І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду відкривати легендарні стардропи із різних аккаунтів. Так, відкриваємо перший стардроп на першому аккаунті. На ньому лише один кубок, та спершу випав скін на Шелі. Що випаде з другого? Давайте чуть подождемо тако. І все, натискаю. І мені випадає гаджет на Шелі. Це очікувано. Ну, гаджет то. Ой, ой, гіперзаряд. Так, відкриваємо тепер четвертю, якщо я не помиляюся. Так, відкриваємо цей легендарний стардроп. І мені випадає бравлер Анджела. Так. <clears throat> Тоже нормальний такий бравлер. Так, що тут? Та, тут якісь джекпоти. Тепер відкриваємо передпослідній стардроп. Надіюся, що буде нормальний там дропчик, якийсь там скін, надіюся. 1000 блінгів! Це, певно, саме найгірше в цілому світі, що я бачу. А ні, монети ще гірші. Добре, якщо зараз випаде. Наприклад, <laughs> якщо зараз випадуть монети, то все. Я полю своє лице. Але вони все одно зараз не випадуть. А, коротше, це була шутка, я не буду палити лице, коротше. І я вже відкрив всі стардропи. А ми переходимо до другого аккаунту. Відкриваємо, відкриваємо першу легендарну зірку, і нам випадає Мег, легендарний боєць. Я не знаю, прикиньте, випаде два легендарних бойця. Я вообще в шоці буду. Як мені випало мег? Так, ну випав гіперзаряд на бика. Ну, думаю, нормально. Гіперзарядик це нормально. Що. Це хоч щось. <clears throat> Так, що випаде тут? Ворон! Як? Мені випав ворон! Я в шоці. На цьому аккаунті 1500 кубків, а вже два легендарні бравлери. Я в шоці. А,
I might be armless, but I'm in no way harmless.
плюс Месі. Це вже три бравлера. Це лише. Це просто везіння, я не знаю, яке це везіння, просто люте везіння. І нам випадає Еш, я в шоці.